Друзі, вітаємо вас на третьому відеоуроці нашого курсу «Медіаграмотність 360. Як орієнтуватися в інформаційному світі». Сьогодні ми поговоримо про аналіз джерел інформації. Адже навіть якщо ви вже знаєте про маніпуляції та вмієте розпізнавати фейки, важливо ще й розуміти, чи можна довіряти джерелу, з якого ви отримаєте контент. Чому це важливо? Уявіть, що ви будуєте будинок, але обираєте ненадійний фундамент. Навіть якщо стіни здаються міцними, вся конструкція зруйнується при першому ж випробуванні. Те саме з інформацією. Якщо джерело ненадійне, навіть правдоподібні новини можуть виявитися маніпуляцією або фейком. Перевіряти джерело варто за такими критеріями. Перше – це походження. За цим критерієм є первинні джерела, містять оригінальну інформацію без інтерпретації, документи, звіти, наукові дослідження, статистичні дані, свідчення очевидців, архівні матеріали та, відповідно, вторинні джерела, які обробляють та інтерпретують первинні. Ми часто чуємо таке визначення як офіційні джерела або про те, що інформацію варто споживати з офіційних джерел. Це урядові сайти, сайти органів місцевого самоврядування, міжнародні організації, спеціалізовані чи експертні установи, наукові інститути. Загалом це надійні джерела, якщо вони функціонують в демократичних країнах, але варто враховувати й можливу політичну заангажованість. Умовно, на сайті Верховної Ради України опубліковано прийнятий закон. Це первинне джерело. А всі публікації на новинних сайтах, в соцмережах, сюжети на телебаченні чи Ютубі про цей закон вже є вторинними джерелами інформації з можливими суб'єктивними думками чи висновками. Другий критерій – це авторитетність. Чи є це джерело визнаним у своїй сфері? Чи має воно репутацію достовірного медіа? Наприклад, незалежні міжнародні інформаційні агенції, а також українські медіа, які дотримуються журналістських стандартів та входять до так званого білого списку від експертів Інституту масової інформації. Ще важливо, що джерело, яке претендує називатися медіа, було офіційно зареєстроване як медіаорганізація. Наступний критерій – прозорість. Чи вказує ресурс своїх авторів, редакцію, джерела фінансування, анонімні сайти, телеграм-канали, закриті групи у Фейсбуці, Вайбері, анонімні джерела в Тіктоці чи Інстаграмі, які не мають вихідних даних, варто сприймати з великої обережності. Далі, фактичність інформації. Достовірні джерела надають конкретні факти, статистику, докази або посилання на джерела, які можна перевірити. Це допомагає підтвердити правдивість інформації. Якщо все дуже загальне, розмите і це важко ідентифікувати, остерігайтеся таких повідомлень.
Наступне – об'єктивність. Чи подає джерело різні точки зору? Чи є інформація збалансованою, чи вона відображає лише одну позицію, суб'єктивну думку одного експерта, представника конкретної політичної партії? Наступний критерій – назва джерела. Здавалося б, банально, але часто джерела інформації в соцмережах, месенджерах іменують себе так: Телеграмна служба новин, Новини 24, Новини України, Україна 24 чи якось по-іншому, апелюючи до назв загальновідомих медіа. Усі медіаорганізації мають на своїх сайтах посилання на соцмережі. Також поширеною маніпуляцією є використання таких назв, як «правдиві новини» або «перевірені новини» чи «справжні факти» для того, щоб ввести в оману споживача інформації щодо своєї надійності. Стиль подачі. Чи не містить заголовки новин занадто емоційних або сенсаційних формулювань на кшталт «шок», «неймовірно», «постав вподобайку, якщо любиш Україну чи своє місто»? Чи немає в тексті оціночних суджень, емоційних висловів? Або, наприклад, в якомусь телеграм-каналі в повідомленні закладено певну інтригу, але щоб прочитати більше, треба перейти в інший, закритий телеграм-канал і обов'язково підписатися на нього. Ось приклад такої публікації, де йдеться про те, що нібито один із телеграм-каналів спрогнозував точний час і дату початку повномасштабної війни, а також попереджає про обстріли за 48 годин і знає точну дату завершення війни. Якщо ви бачите подібні публікації, знайте, що це ніщо інше, як маніпуляція на темі війни та безпеки кожного з нас. Реклама, а точніше її якість. Медіа дбають про свою репутацію, тому відмовляються від розміщення на своїх ресурсах реклами азартних ігор, казино, легких заробітків чи інших сумнівних матеріалів, оскільки аудиторія для них важливіша за одномоментну фінансову вигоду, для чого переважно і створюються джерела, які поширюють маніпулятивну інформацію. Порівняйте приклади того, як виглядають новини про повітряну небезпеку в один і той же час на телеграм-каналі Труха Ніколаїв, власники якого знають, що в цей час підвищення активність користувачів і додають до постів лінки на інші канали з закликом підписатися, щоб знати про ситуацію в регіоні. І для порівняння офіційний телеграм-канал Повітряних сил без зайвих емоцій та сторонніх посилань. Погодьтеся, формат подачі має значення. Після перегляду цього відео пропоную вам виконати просту вправу. Оберіть будь-яку новину з інтернету чи тієї соцмережі, якою користуєтесь, та перевірте її за такими пунктами: джерело, автор, наявність емоцій, повнота та фактичність. Друзі, сьогодні ми дізналися, як визначати надійні джерела інформації та уникати маніпуляцій. У сучасному світі критичне мислення – це не просто корисна навичка, а необхідність. Якщо у вас залишились питання або вам трапилась сумнівна новина, обов'язково перевірте її. До зустрічі на наступному уроці.